Повністю, в принципі, вже всі запчастини від двигуна помив, все розібрав. Сам двигун лежить на дворі, тому що сюди не можу занести такі спартанські умови, але для того, щоб не сидіти, щось робити, то трошки будемо займатися. Тут запчастинки помиті, тут пружинки, все, що зв'язано з головкою. Тобто, як бачите, бугеля, рокера, поршні, два шатуни буде під заміну. Це вже пізніше, тоді ще треба буде розібрати, повністю помити все, замінити кільця. Ну, тобто, поки що воно все попередньо помите. Зараз хочу зайнятися головкою. Хочу притерти клапани, так як двигун дуже довго стояв, треба освіжити фасочки. Так, тобто зараз виймаю всі клапани, чухаю від нагару, все чистеньке, щоб було. Наношу пасту, беру присосочки і починаю всі клапанці притирати. Так, головочка, в принципі, готова до повного збирання. Що нам треба, вже куплю сальнички клапанів, тоді буду збирати. Зараз всі клапанці притерті, все, в принципі, від пасти повитирав. Все, в принципі, чистенько, гарненько, площину повністю вичухав, площину під прокладки, під клапанну кришку всі повичухував, всі тут, хоч на вигляд і видно, ніби ось, ну, ось ці раковини, скажімо так, якщо можна так назвати. Тобто це просто якби ржавчина від того, що тут прокладка прилягала. Тобто на руку ніяких взагалі ніяк не відчувається. Тобто ось ніяк взагалі такий вигляд це має. Залишилося це все гарненько вимити буде перед збиранням. Тобто повністю зняти, ну, дістати всі клапани, це так поставив, щоб просто не переплутати їх. Все відпідорити, все бензинчиком гарно вимити, просушити, продути, і тоді можна буде збирати. Ось ці детальки, пружинки, сухарі і тарілочки вже, в принципі, всі помиті. Залишилось помити головочку, поставити сальнички клапанів і можна головочку буде збирати. Головочка помита повністю, вже підготовлена, зараз легесенько протираю. Також куплені нові сальнички клапанів, 40 гривень штучка. Зараз буду встановлювати. Клапанці готові, решта метизів готові. Приступаю до зборочки головки. Так, головочку повністю засухарив. Такий вигляд це має. Все чотенько, в принципі. Трошки прийшлось поїбатися із тим, щоб засухарити, через те, що цей спеціальний в мене, ну, що нажимати, тарілочки вдома при собі немає, тому за допомогою ось двох ключів і одного болта закрутив, ну, болт закрутив, ось так нажав, правда, треба вдвох. Тобто один натискає, а інший вставляє сухарики. Так простіше, можна було б і самому, але трошки довго. Так, в принципі, 15 хвилин і все засухарено. Все.
Все чітко. Зараз ставлю впускний колектор. Ось нова прокладочка. Тут у мене така прокладочка. Тут вже під головочку куплена. Це просто запхав, щоб вона не пошкодилася. Колектор у мене також помитий. В принципі, такий вигляд це має. Головочка повністю зібрана, готова до встановлення на блок. Залишилося зібрати блок. Ну то таке. Нова прокладочка, колектор прикручений, все засухарено, нові сальнички клапанів. Тобто тільки дуй. Чим ми займаємось зараз? Головочка вже підготовлена. Колінвал також підготовлений, тут він в мене висить поки що, щоб менше місця займав. Зараз хочу зайнятися підготовкою поршнів, поки запчастини через кілька днів мають прийти. Зараз потрібно замінити два шатуни, повністю відмити, відчухати поршні, зняти старі кільця, почухати, я скажу, канавки під кільця. Тобто треба привести все до ладу, так як я ж купив другий двигун, і в мене тепер, грубо кажучи, два двигуни, складаю з двох один, то є ось старі поршні в мене ось тут лежать разом з шатунами з цього двигуна, якого я купив. Я хочу тих всі чотири шатуни, так як вони, ну, по ідеї мають бути однакової ваги і така всяка фігня. Повністю ті шатуни замінити на свої ці старі поршні, тому що тут два шатуна було із провернутими вкладишами. То я для того, щоб не два міняти, а заміню зразу всі чотири, тому що вагів зараз нема при собі, щоб переважити. Тому робимо таку маніпуляцію зараз. Розбираю всі поршні, розбираю ті, ми будемо щось думати. Підготував я майже повністю старі поршні, тобто повністю розібрав їх, витягнув шатуни, зняв їх з шатунів, повідчухав їх, повідмивав, помив канавки, тобто під поршневими кільцями. Тобто там все чистеньке, отак виглядають вони, можливо, не сильно гарно, але повністю свою роботу виконують. Тобто такі вставки тут в них залиті заводські, видно, ніяких ні задірів, нічого немає. Це маркер помальований, щоб ви не думали, що там це якась фігня. То підписав їх, тобто буде кожен своєму циліндрові так, як і стояв. Все, всі вони такий вигляд мають. Зверху вони трішки колись зустрічались з клапанами, але це, в принципі, нормальна стандартна тема для цього всього, так як двигунові вже років і років. Також це 4 старих шатуна, які стояли на цих поршнях, це 4 нових з того двигуна, якого я купив. Їх треба повністю буде помити, попротирати, змастити втулочки і зібрати з поршнями. Зараз саме цим буду і займатися. Повністю шатунчики перемив, повитирав, повидував, почухав, що скільки можна.
Зібрав вже разом з поршнями. Потім все ще фінально помиється вже перед встановленням. Чекаю, поки прийдуть поршневі кільця. Вкладиші ось в мене вже є, поки що не встановлюю, вже потім помию ще разочок, повитираю. Потім зразу вже поставлю поршневі кільця і зберу вкладиші, коли вже буду безпосередньо збирати двигун. Який вигляд це має. А старі шатунчики ось, ті, що я замінив. Замінив, так як було два застуканих, вирішив не два замінювати, замінив зразу всі чотири. Вони тут підписані, тобто вони ж і мають якусь свою вагу, тому що два поміняти там, ну там зрозуміло, вага буде там невелика різниця, але гірше від цього я точно не зробив, замінивши всі відразу комплектом. Продовжуємо план робіт наш по зборочці двигуна. Прийшли вже запчастини, забрав із нової пошти, замовляю їх новою поштою, тому що в інтернет-магазині, через те, що в таких фізичних магазинах все набагато дорожче. Тобто тут це ролик на ГРМ, ось поршньові кільця. Розмір коробки, звичайно, вражає, якщо порівняти навіть з шатуном, з поршнем. Тобто, так, це мале, чи мале, чи махле, хто як називає, скажімо так, тут десь відкривав один. Ага, ось. Я ж кажу, я не знаю, для чого робити таку упаковку. І ось тут поршневі кільця, тобто воно такий розмір відносно всього цього має. Я ж кажу, я не знаю, для чого це робити, але нам то яка різниця. Так, також тут зразу нові всі ремні, сальники, там термостат. А, це щітки генератора взяв, вкладиші. Зараз буду займатися тим, що хочу помити поршні і поставити поршневі кільця і вкладиші на поршні, підготувати їх вже повністю до встановлення. Зараз саме цим я буду займатися. Так, починаю зборочку, один просто поршень показую, як я збираю. Тобто він помитий вже повністю все. Розбираю шатунчика зараз. Так як це потрібно було ще перед тим, як помити, зробити по-правильному. Але не було в мене просто скотч-брайту. Тобто беру скотч-брайт, це малярі знають одним словом, що це таке, можливо, ті, хто з машинами стикались. Легесенько тако, там оцей нагар, він ніяк не вичухується, ні ножем, ні ганчірками, нічого. Саме в тих місцях, де має все щільно прилягати. Тобто, я думаю, буде видно різницю наскільки. Так само тут легенько під вкладиш саме місце посадкове протираємо.
Зайвий раз протрем і гірше від цього точно не буде. Протираємо поршень, перед цим всі канавки були в поршневі почищені. Тобто все тут готове до того, щоб збирати. Все витираю. Так, вкладиші. Вкладиші ставлю беушні. Ось. З двох двигунів вибрав собі комплект вкладишів, вони повністю в гарному стані. Будуть працювати без ніяких питань, вже не вперше так роблю. Корінні то купив нові повністю. Так, це вставляємо. Вкладиш вставляємо. Зараз. Хтось скаже, для чого я їх ставлю зараз, я все одно не буду зараз це на двигун ставити. Для того, щоб вже все лежало готове, щоб я потім зайвий раз не шукав, оце не крутив, тільки гаєчки відкрутив, ще раз протер. І все, в принципі, можна збирати. Так, беру кільця, поршень поки відставляю. Беру кільця. Відкриваємо. Гарно запаковані, звичайно, мені подобається, всі підписані. Перше, друге, третє. Ось дивіться. А, Б, С. Знизу вверх вони промарковані. Мені байдуже, я то знаю, де яке стоїть. Тобто, хто не знає, то будьте уважні, бо вони різної ширини, щоб не поставили десь не туди, куди треба. Також звертаємо свою увагу на те, що є правильна, тобто потрібно правильність установки зберігати. Тобто кільця можна або так поставити, або так. Ніби нема різниці, але форма кільця є різна і з цього боку, і всередині. Потрібно ставити написами наверх, тобто ось написано топ, тобто догори. Ну, маслоз'ємне кільце, ось воно, як правило, не має різниці, але я завжди ставлю всі кільця написами догори. Тут друге кільце потрібно правильно поставити, і на першому також нема різниці, але я ставлю також написами догори. Зайвим це не буде так точно. Ставимо пружинку, все вимите, вичухане. Ставимо пружинку на маслоз'ємне кільце. Нікуди не поспішаємо. Тоді такі спеціальні пласкогубці, вони коштують буквально за гривень 200, я їх купляв колись давно. Вони продовжуємо. Встановлюємо кілечко. Ой, не кілечко, пружинку в маслозйомне кільце раз. Так, беремо спеціальні плоскогубчики, вставляємо, дивимося правильним боком, написами догори не забуваємо. Спеціальні плоскогубчики нас дуже сильно виручають. Вставляємо, розводимо і встановлюємо.
Хоп. І готово. Одне кільце стоїть. Беремо друге. Так, друге є в нас ось. Також правильне орієнтування дотримуємося. Не поспішаємо в цій справі з кільцями. Головне не поспішати, бо казуси бувають всякі. І верхнє. Останнє. Три поршні я вже зібрав, залишився оце четвертий останній. Обережненько, нікуди не поспішаючи. Хопс. Все, перевіряємо, чи вони легко прокручуються в своїх канавках, чи ніде не підклинюють, чи гарно почищені канавки, чи вони не розбиті. Ось такий вигляд мають. Показую. Повністю кільця встановлені, все, вони легенько рухаються. Вкладиші, все як повинно бути. Повністю 4 поршні готових. Зараз буду приступати до чистки блока. Так, ну, я його повністю вимив, але тепер треба ще почистити, тобто площини тут, циліндри легенько почистити там і потім перевертаю, підготовлю до того, щоб встановлювати вкладиші та колінвал. Продовжуємо нашу роботу. Уже будемо складати двигунчик. Так, колінвальчик повністю протер. Він готовий до встановлення. Блок повністю помитий. Можливо, там грам якийсь залишився десь. Ще не помив я розпредвал, штовхачі і піддон. Там, може, якісь болтики, там немає часу зараз. Зараз хочу хоча б це основне скласти, тобто розпредвал я можу потім поставити без питань. Ну, не думаю, що завтра я це все помию і тоді вже встановлю. Тобто зараз я можу ставити колінвал, поршневу, в принципі, без питань. Що ми маємо? Встановив вкладиші, все готово. Зараз мастю їх, тобто використовую звичайне трансмісійне мастило, встановлюю колінвал, потім бугеля, болти, прикручую колінвал. Далі покажу. Що ми в нашому селі маємо? Динамометричний ключ. Поставив колінвал, повністю все легесенько крутиться. Тобто масло трішки густе, а так то все легко крутиться. В принципі, затягнув вже перший раз моментом 90 ньютон-метрів, другий момент затяжки 180 ньютон-метрів. Зараз перекручую ключ на більший момент і буду затягувати. Хто б що не думав, у нас тут все як у спеціалістів.
180 ньютон-метрів затягнув. Все крутиться без питань, без ніяких закусувань. Тобто все як повинно бути. Все, в принципі, тут готово. Зараз буду встановлювати задню кришечку під сальник колінвала. Продовжую, значить, збирати двигун. Вже повністю зібрав низ, скажімо так, окрім піддона. Зараз цим саме буду займатися. Але займався тільки що передньою плитою повністю і передньою кришкою колінвалу. Також повністю був розібраний масляний насос, повністю вимитий там, продефектований, тобто подивився, в якому він стані, в принципі, нормальному. Я ж кажу, всередині було дуже багато гімна. Все вимилося, все гарненько, нові сальнички, сальничок колінвала, сальничок розпредвала. Не забуваємо за оце гумове кілечко, якщо воно погане, його потрібно замінювати. Тут, в принципі, було в гарному стані. Також не забуваємо кільце ставити під плитою, де йде у блоці масляний канал. Тобто ось тут де датчик, він виходить сюди наскрізь, аж до плити він просверлений. Ну і замінив два кілечка під масляним насосом також. Це все збираю на герметик, прокладок не використовую, тому що вже кілька разів їх купляв і вони кожного разу не підходять. Ну, тобто вони якби сюди, але отвори постійно совпадають. Тому збираю все на герметику і, в принципі, ніколи з цим проблем не виникало. Так, піддон я встановив, також встановив задню кришку на колінвал разом із новим сальником. Тепер встановлюю головку зараз. Нова прокладочка куплена, все як повинно бути. Зараз прокладочку встановлюємо прямо на ваших очах. Так, не тим боком. Ось тако буде правильно. Оп. Дивимося, перевіряємо, щоб всі отвори співпадали, щоб все було нормально. Поверхня блока була обезжирена повністю, також обезжирена повністю поверхня головки. Ну, це зрозуміло, перед тим це все було помито, почухано. Зараз вже конкретно перед встановленням це вже було обезжирено.
Ставимо прокладочку. Зараз там всі болти в мене помиті, дістаю, легенько змастюю саму різьбу. Перевіряємо, головне не забути перевірити, я вже перевірив, чи немає в отворах під болти там ніякого болота. Це треба було все повидувати, я повидував, тому що потім може репнути блок при закручуванні болтів. Ну все, в принципі, зараз будемо дружити головку з блоком. На такому етапі в нас вже двигунчик. Все підзбирав, відрегулював клапана повністю. Лежить он клапана кришка вже повністю помита. Тобто вже все готове до її встановлення. ГРМ встановлений, все в принципі там натягнуто і відрегульовано. Захист не ставлю, бо немає. Вже як буде двигун вдома, то потім вже поставлю. Також зараз треба буде затиснути редукційний клапан, бо щось ключа не міг знайти. Там на 33 ключ знайшов вже. Зараз затягну. Також зараз встановлюємо фільтр є. Також фільтр масляний. Ну і в принципі. Ще зараз лапи на двигун можна буде встановити. Ну і генератор є, але генератора поставити не можу через те, що поки що його треба відремонтувати. Вже після того, як відремонтую, вже потім буду встановлювати. Тобто все, в принципі, готово до того, щоб дозбирати трішечки і можна пробувати встановлювати на машину. Ну що, любі друзі, двигунчик вже встановлено. Зараз буде перший запуск.